Всім привіт! В інтернеті є багато відео про регулювання клапанів на Таврія, Славута, Сенс. Я хочу показати, як регулюю я. Знімаємо клапанну кришку, знімаємо защиту, ставимо на метки. Ну, метки там внизу. Погано видно. Там воно штифтик є. Ось він. Тут отвір з'єднуємо. Тут є меточка, тут є штифт. Зводимо їх у купу. Ну і починаємо регулювати. Регулюємо другий і п'ятий. Другий впускний 0,15, випускний 0,30. На газ ставлю 0,20, 0,35, тому що машина робить на газу. Потім провертаю розпредвал на 90 градусів, регулюю шостий, восьмий, тоже, соответственно, впуск, випуск. Знов на 90 градусів. Регулюємо сьомий і четвертий. Сьомий і четвертий. Це виходить випуск, впуск. Знов на 90 градусів. Регулюємо третій і перший. Випуск, впуск. Нема нічого сложного. Ставимо, обратно провертаємо двигун по кругу, получается оборот 2, і провіряємо усі зазори. Естественно, коли робилася головка або мотор, через 1000 км клапана треба перерегулювати. Тому що в інтернеті там дуже забагато умної інформації, таблиці, градуси, обороти коленвала. Це самий простий спосіб. Ну і після того, як отрегулювали клапана, все собираємо в обратному порядку. Клапанна кришка, защита, пробуємо заводити. Все, вся регулювання. Кому було таке цікаве відео, ставимо лайк. Всім пока.